Доброго дня! Тема цього заняття – шиномонтаж. Колесо не зняте з автомобіля вже, спускаємо повітря. Наступний крок – демонтаж. Обов'язково потрібно зірвати гуму з диску з двох сторін. Після того, як гума зірвана з диска з двох сторін, кладемо на стіл і знімаємо гуму з диска. Монтажка вставляється поза гумою на монтажну лапку і закидаємо. Обов'язково монтажку ставимо чуть-чуть далі від соска, тому що соски бувають з датчиками тиску, щоб не пошкодити його при знятті гуми. Аналогічно з зовнішньою стороною гум, коли знімаємо. Гума знята.